Синоптик прогнозує в Україні нестійку погоду зі зливами та сильною спекою. Подекуди стовпчики термометрів сягатимуть плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси. До кінця тижня в Україні спостерігатиметься нестійка погода, очікуються сильні зливи, подекуди грози та шквали, а на півдні вдарить спека до плюс тридцяти чотирьох градусів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. Погода тринадцятого липня. В середині тижня у західних областях вдень, також місцями у центральних та північних регіонах пройдуть дощі з грозами. Також у західній частині вдень місцями очікуються сильні зливи. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. На узбережжі морів до плюс двадцяти двох градусів, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У центральних та південних областях повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти чотирьох градусів. Погода чотирнадцятого липня. У п'ятницю вночі у західних, центральних та північних областях пройдуть дощі, місцями опади будуть сильними, вдень опади перемістяться на північ лівобережжя країни. Місцями прогнозуються грози та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вітер буде південно-західний із переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. У північних та місцями центральних регіонах буде свіжіше – плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. Погода п'ятнадцятого липня. У суботу п'ятнадцятого липня на півночі лівобережжя утримається нестійка дощова погода. Нарешті країни істотних опадів не передбачається, прогнозує синоптик. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. У східній частині місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів, а на півдні до плюс тридцяти одного градуса. Погода шістнадцятого липня. У неділю вночі буде без опадів, а вдень у північних та східних областях очікуються невеликі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. На півдні стовпчики термометрів підвищаться до плюс тридцяти трьох градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!